На Одещині шукають фахівців із супроводу ветеранів. Подати заявку на цю посаду можна буде з двадцятого серпня на сайті Мінветеранів. Зарплата сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, також передбачені доплати. Аби стати фахівцем із супроводу, потрібно бути громадянином України та мати освіту не нижче бакалавра за галузями педагогіка, соціальні науки, право, охорона здоров'я, публічне управління. Також претендувати на посаду можуть і самі ветерани. Усі кандидати пройдуть тестування та навчання. Додам, наразі у нашій області зареєстровано сімдесят тисяч ветеранів. Для їхнього супроводу відкриють сімсот вакансій фахівців.
Це робота на повний робочий день. Він буде мати електронний кабінет, в якому люди будуть реєструватись, да? Ну, як до сімейного лікаря, тобто така ж буде система комунікації. Він буде працювати саме в територіальній громаді, ну, щоб знаходитись поруч з ветеранами або членами їх родин. Один фахівець, він зможе працювати з тридцятью п'ятьма кейсами. Що ми вкладаємо в ці слова? тридцять п'ять кейсів – це ветерани, ну, самі ветерани, а також до них доєднуються їх родини. Тобто ми ж розуміємо, що одного ветерана, наприклад, там є два члени родини, там дружина, наприклад, дитина. Да? І тобто, якщо ми це округляємо, то ну, десь ста осіб, ну, до ста осіб наш фахівець має, да, супроводжувати в повноцінному режимі. Ключова мета – це супровід. Да? Це супровід, це інформація щодо можливостей, щодо пільг і взагалі всіх цих от послуг, які створені для ветерана нашим, нашою державою, тому що, ну, скажу відверто, там в рамках нашого законодавства ми маємо понад ста пільг та послуг. Ну, на жаль, не всі ветерани, родини, вони обізнані в цьому, да, вони не знають, як діяти, до кого звертатися, що робити. Тобто, на жаль, люди, коли повертаються з фронту, вони залишаються сам на сам. І саме ця, ця людина, яка буде працювати в територіальній громаді, вона має бути з ним на контакті, да, і допомагати відповідно до його там попиту.